Коли закінчиться війна? Як закінчиться? Для кого закінчиться? Чим закінчиться? Багато хто на цьому заробив собі славу і бабла. А чим я гірше? Давайте пи***ти разом. Хоча ні, в мене так не вийде, я не такий придурок. А от розповісти, хто тут у нас вістун, це я залюбки. Вони пизділи, я зібрав, ви дивитесь. Вам подобається, ставите лайк. Ні, то я йду нахер. Це прогнози, у нас тут не збувається. Тарологиня Люда Хомутовська вправно чеше колоду і нам з вами. Дата один рік тому. Питання: скільки триватиме війна?
Це з усім, да, з репараціями, з різними, з різними, якби закінчення оцього всього, це в нас двадцять четвертий рік, тобто геть повністю все. А перемогу нам обіцяють на двадцять третьому. Е, так що тут дата не міняється, тут міняється о, оці домовленості, оця градація, яка е, буде, згадуємо, да, Німеччину, взагалі вони репарацію через скільки років визнали. Тут е, такі дуже довго, довготривалі е, проекти, і потрібно мати час, щоб це все взагалі привести до якогось божого виду.
Ну, якщо так порахувати, прям з усім, з репараціями, пенетраціями, еякуляціями, то десь на вівторок буде. Але то все. А так маємо десь неділю вкластися. Ні, ну Німеччину згадайте. Згадали? Заєбісь, а тепер забудьте. Ну, коротше, якось так.
Говорять, знов дають башню перевернуту, закінчення війни. А двадцять третій нам дають королеву жезлів, це говорить про те, що, знаєте, це підйо... королева жезлів, вона говорить про мудрий вогонь. І оцей мудрий вогонь, який завдяки діям, завдяки ем, стратегії спрацював, і вже це якось зупиниться. Але от оцього всієї пісні на рівні документів, на рівні е, всього оцього е, іншого, то ми все-таки це буде двадцять четверте.
Королева жезлів Люда Хомутовська схожа на людину, яка вам винна гроші. Ти в неї питаєш, коли будуть бабки? А вона тобі відповідає.
Оцього всієї пісні на рівні документів, на рівні е, всього оцього е, іншого, то ми все-таки це буде двадцять четверте.
Але питання про тривалість війни. А у нас тут королева жезлів, мудрий вогонь, говірливий страпон і пісня на рівні документів. Дмитрик Гордон, у якого що не відео, то кінець Росії вже близько, і все завершиться, якщо не сьогодні, то вчора. Або в минулому році, ви просто не звернули увагу. сімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. У Росії залишилось вікно можливостей на два місяці. Далі пізда. Так їбане, що й труси не збереш. Я своєю лисиною на фронті засліплю всю авіацію, а потім полонених пілотів буду катувати своїм інтерв'ю. Слово Дмитру.
Могут ли они расширять фронт? Могут. Будут ли они атаковать? Будут. У них сейчас есть два месяца окно возможностей. Почему два месяца? Из шестидесяти одного миллиардного пакета помощи Соединенных Штатов Украине много еще не дошло до Украины, потому что это бюрократия. И никуда нам не деться от этого. А, мобилизация у нас начинается восемнадцатого мая по закону. А, на то, чтобы подучить людей и сделать их бойцами, нужно два-три месяца. Вот исходя из вышеперечисленных факторов мной, да, вышеперечисленных, у русских есть два месяца окно возможностей
Вони сплели три місяці тому. Ви думаєте, Гордон жартує? Та скоро у Клопотенка з'явиться рецепт вирвані кадики по-гордонськи. Як думаєте, звідки кадики?
для того, чтобы попытаться что-то отвоевать, чтобы потом торговать этим на переговорах.
Та ви хоча б спробуйте пиздити так з розумним їбальником. Не вийде. Гордонами народжуються.
А, ничего ли я не упустил, Олеся, из нашего общения с высокопоставленными руководителями Збройных сил Украины?
Тільки ти забув масюсіньку деталь. Ти до них підійшов, вони тобі кажуть: іди нахуй звідси, ми з тобою не будемо спілкуватися. Мольфар Макс Гордєєв прогнозує не тільки нову зачіску, а наслідки від передачі західного озброєння. Дата один рік тому. Чи допоможуть танки Абрамс у ході війни?
Те, що вони допоможуть, це сто відсотків допоможуть. Хай росіяни готуються до жахливих наслідків цих всіх аспектів. Я скажу, що десятий місяць буде доволі складний для них. Ну, і для нас також, бо вони ж будуть відповідати. Але те, що вони допоможуть нам просунутися далі, це сто відсотків.
До гадалки не ходи, це ж танк. Якщо він їде, то в основному вперед. Чи допоможе він війні? Дуже. Без танка проти танка перти трошки хіровенько.
Як на вашу думку, як пройде для України наступний рік? Загалом так, загальними фразами.
Сигніфікатор двадцять четвертого року, покажіть мені. Відлюдник. Відлюдник випадає. Це доволі гарна карта насправді. Це пошук. Пошук себе, пошук того. Тобто люди будуть себе збирати по частинах.
Просто піздата карта. Можна собі вибрати нову ногу, руку, не паритись більше про схуднення, бо якби вже скинув вагу. Один позитив.
Ну, тобто тут, де ем, ми повинні розуміти, що ми е, у двадцять четвертому році навіть можемо і перемогти війну, але те, що ми будемо дуже довго себе збирати по частинах, Це, ну, від того всього відійти треба. Розумієте? То може і двадцять п'яте, двадцять шосте за-, за-, заторкне.
Але, повторюся, дуже хороша карта. Я з нею квартиру виграв. Просто треба мислити позитивніше. А ви чи закінчиться війна у двадцять четвертому році? Та я їбу, може двадцять п'яте, двадцять шосте заторкне. Тільки не мене.
Кожен трактує е, карти Таро по-своєму. І майбутнє трактує по-своєму. Для когось це випадає як там жахіття, що може бути ще якесь пекло. Для когось, для мене випадає, що це більш така, знаєте, позитивна історія.
Для когось це страждання йобане пекло, а для мене один позитив. Прям як день народження або Різдво. Ну серйозно. На сьогодні якби все. Якщо таке подобається, то в коментарях пиши, якого хера їх дивляться. До нових зустрічей, хлопчики та дівчатка.